Степан, це на 80% готовий?
Це залишилось тільки поставити пропелер, і він буде повністю готовий вже.
А. Добре, давай ставити.
Так, от воно зверху так становиться. І воно дивиться, от іде по лучу і дивиться отак.
Все зрозуміло. Скільки в цілому ти за день збираєш?
Збираю от останнім часом по 70 в день.
Угу. Ну, це солідно. Слухай, багато українців перебувають в стані, особливо коли ці кончені запускають шахеди щодня, перебувають, знаєш, в стані напруження, стресу.
Так.
Не знаю, куди все це вилити, Степане?
Угу.
Але в тебе це ж геніально просто. Те, що зібране тобою, потім бахне цих кончених.
Так, звичайно.
І що, у тебе є депресія якась?
Ні, нема.
Чому, Степане?
Ну, я роблю і добре діло. Я знаю, що воно буде використовуватися, я знаю, що воно буде знищувати їх.
А хто ти за освітою?
В мене інженерна спеціальність.
Ну, тобто ти за спеціальністю.
Ну, так. І надалі навчаюся ще.
Навчаєшся.
Так.
То ти геть молодий, скільки тобі?
25.
25.
Так.
Ті люди, які зараз дивляться і хотіли би робити те, що і ти, радиш?
Так, звичайно. Це допомога країні, допомога нашим військовим. Ти робиш якийсь внесок для цієї війни, якщо ти не можеш піти там щось інше зробити. Це потрібно робити.
От ти працюєш тут за гроші? Ну, у тебе є зарплата?
Ну, і не без цього. Звичайно.
Угу. Нормально?
Звичайно.